Допомога союзників буде сильно залежати від того, що ми будемо робити самі, навіть поки немає їхнього затягнутого дозволу на удари далекобійною зброєю. І наші дрони в російському Заполяр'ї тому доказ. Утім, не дронами єдиними, як виявилося. То що за таємна сила з'явилася у нас? Кореспондентка ТСН тижня Оксана Радіонова розкаже.
Це не Україна, а вороже Заполяр'я. Наляканий Мурманськ звикає до сирен.
Дрони атакують Заполяр'я.
Кольський півострів за 2000 кілометрів від України. Тут поблизу кордону з Норвегією на аеродромі Оленя росіяни ховають свою головну авіацію, частину ядерної тріади, стратегічні ракетоносці, які вже 2 роки використовують, аби бомбити наші міста. Поблизу розташована головна військово-морська база Північного флоту, а ще сховище ядерної зброї. І саме сюди цього тижня ми знову дотягнулися дронами.
Дорогі друзі,
Дорогі друзі, на нашу область здійснюються атаки ворожих безпілотників.
2 дні поспіль Кольський півострів лихоманило. Терміново піднімали в небо бомбардувальники, але не для атаки, а щоб сховатися від українських БПЛА. Оголошували план «Ковьор», зачиняли цивільні аеропорти.
Аеропорт Мурмаши заповнений людьми. Вже не вилетіло 4 рейси. Чекаємо.
Місцеві від переляку обстріляли два власних легкомоторних літаки. Кремлівські пропагандисти занервували. Заявили, БПЛА прилетіли з Норвегії.
Таким чином, Російська Федерація має на меті унеможливити негативні настрої, в першу чергу, в російському суспільстві, яким досить важко буде пояснити, яким чином українські безпілотники долають рекордну відстань.
Наприкінці липня наші дрони вперше атакували аеродром Оленя. Тоді вдалося пошкодити два стратегічних бомбардувальники Ту-22.
Це далекий маршрут, але поступово прокладається шлях, і можна очікувати, що десь там на якомусь горизонті планування, не знаю, 3-4 місяці, 5, ми побачимо вже там, наприклад, там, не знаю, десяток безпілотників.
Та це можна, як завжди, проховати, а от коли сирена у Москві, не вийде.
Господи помилуй, а?
Вночі фігачили по нам. За що ж? Вибухів 6 я чув, десь о 2:30.
Наші дрони закрили столичні Внуково та Домодєдово. Росіяни відзвітували. Мовляв, збили майже 150 БПЛА. Але статус небезпечного повітряного простору столиці Росії уже багато що міняє.
Немає кораблів на морі, не буде й літаків.
Це відео стрімкого піке російського Су-30 в Чорне море. Не просто фіксація вдало знищеної цілі вартістю 50 мільйонів доларів, а підтвердження нової тактики морських операцій.
Це вперший випадок, коли, власне, збивають саме з десантного човна. Унікальна ситуація.
Розвідники на зграї десантних катерів вдало атакували бурову установку в Чорному морі «Крим-2». І крім комбінованого удару по платформі, знищили авіаприкриття – винищувач 43-го морського авіаполку, який базується в Саках. Росіяни втратили не лише дорогий літак, а й дефіцитних пілотів.
Ми робили, робимо і будемо робити все, щоб Чорне море стало безпечним.
Дрони Магура вигнали ворожий Чорноморський флот з Чорного моря, а тепер оборонці взялися за небо над морем.
Підпілля в дії.
Російський Омськ за 3000 кілометрів від українського кордону цього тижня оповив чорний дим. У глибокому ворожому тилу палав найстаріший в Сибіру танковий завод «Омськ-Трансмаш» – ключове виробництво російської оборонки.
На цьому підприємстві виробляють важку бронетехніки і важкі вогнеметні системи ТОС-1А «Солнцепьок». Себто та зброя, яка найбільш дошкуляє українським захисникам.
До того ж, він єдиний виробник модифікації танків Т-80. Офіційна версія займання – просто спалахнув дах, але десятки пожежних команд і абсолютно замовчена причина пожежі стали причиною паніки в кремлівських медіа.
Я не виключаю, що це знов-таки операція Головного управління розвідки Міністерства оборони. Причому варто говорити, що це не перша і не остання подібна операція.
Півтора місяці тому так само палав російський оборонний завод НВО «Автоматика» у Єкатеринбурзі, відомий тим, що виробляє систему управління для міжконтинентальних балістичних ракет та радіоелектронне обладнання для розвідки, включно з космічною. Ось так у Підмосков'ї влітку полум'я охопило науково-дослідний інститут «Платан». Тут росіяни розробляли і клепали свої РЕБ, гасили з гвинтокрилів. Вигоріло добряче, були жертви. А це палає цех з виробництва електрообладнання на машинобудівному заводі Воронежа. Це один з небагатьох науково-технічних центрів російського пресобудування. Пожежі присвоїли третій рівень складності, але 3000 квадратних метрів не врятували. Горіло цьогоріч і на заводі «МІГ» у Москві, де росіяни конструюють та ремонтують носії кинжалів.
Як і хто дотягується до стратегічних, міцно прикритих охороною оборонних заводах ворога під грифом «Секретно».
В Росії є люди, які розуміють злочинність їхнього режиму. З патріотичних міркувань вони здійснюють певні дії. І це стосується різних об'єктів.
Цього тижня підпільники у Білгородській області вдало замінували і підірвали залізничну ділянку Старий Оскол – Валуйки. 11 вагонів і локомотив вантажного потяга зійшли з рейок та перевернулись. Наступного дня вдало спрацювали за 2000 кілометрів від України в Єкатеринбурзі. Підклали вибухівку біля військової частини Росгвардії. Саме ця частина звинувачується в масових катуваннях українців. 6 кіло вибухівки біля КПП ліквідувало чимало живої сили, пошкодило техніку. А тут ще й російська молодь зрозуміла, що гроші можна заробити вдома, без поїздки на війну. Наші специ переконали їх підпалити гвинтокрил, і він вже не полетить. Поки Захід не дає дозвіл на далекобійну зброю, українські оборонці продовжують дотягуватися усіма можливими і неможливими способами до глибоких військових тилів країни-окупантки за тисячі кілометрів. Оксана Радіонова, Денис Чиж та Ігор Каленюк. ТСН Тиждень, 1+1, Марафон. Єдині новини.